Все для споживачів. В Івано-Франківську відкрився центр обслуговування клієнтів ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Тож відтепер мешканці міста без зайвої біганини та черг зможуть в одному місці отримати вичерпні консультації щодо електроспоживання. Йдеться передусім про стан розрахунків та можливість встановлення зонних лічильників, або ж отримання довідок чи оформлення пільг та субсидій. Послугами центру вже скористався заступник міського голови Зіновій Фітель.
Можна здати будь-які документи і отримати будь-яку консультацію, і скільки це займає часу. По фізичних особах, якщо це є звичайне там приєднання, звичайна потужність, то протягом 3 днів. Людині повинні дати відповідь. Юридичні особи до 15 днів. Для чому це вигідно юридичним особам? Вони більше не ходять, не бігають по кабінетах.
Відкриття такого центру, відзначає голова правління ПАТ «Прикарпаттяобленерго» Олександр Бубен, це ще один крок до стратегічної мети, а саме перетворити монополіста на компанію, яка орієнтується на клієнта.
Ми розуміємо, що в цьому напрямку ми маємо певні історичні моменти негативні, і керівництво компанії, персонал все буде робити, щоб, скажімо, рухатись з точки А, коли монополіст завжди правий, до точки Б, коли клієнт завжди правий.
Подібні центри «Прикарпаттяобленерго» організовує з 2011 року. За принципом єдиного вікна такі установи вже працюють в семи населених пунктах. У планах керівництва відкрити такі центри по цілій області.